Привіт всім, я Олена, це Англія, і ось що я сьогодні купила за десять фунтів на базарі. Розпаковка. Так, дивіться, малинка. Навіть вже ми з дочкою з'їли трішки. М-м, смачна. Так, помідорки чері. Ось такі гарнюнькі помідорки. Баклажани. От, один баклажан і другий. Бачите, які? Ух, такі. Буду тушити рагу. Так, молоду картоплю вирішили взяти. Сьогодні звару на вечерю. Із фруктів у нас динька. Ммм, смачно пахне. Та була акція теж на ананас. Ну і вирішили ще взяти булочку на перекус. Ось так, всім па-па!